114 гривень за одиницю в новорічно-різдвяному лоті. Тут у нас іде декор від фірми Livarno Home. Показую вам, які класні тут у нас пропозиції. 2500 гривень за 22 одиниці. У наявності буде ось таких два віночки для прикрашання столу. Тут ідуть скляні вставочки для свічок. У таких дві буде ось таке пакування. 6 свічок будуть, як бачите, з зірочками, з такими прикрашаннями, червоні та біленькі. Вони різнорозмірні, таких буде 6 упаковочок. Фетрові рушники для прикрашання та сервірування столу з вензелями новорічними та з зірочками. Подивіться, будь ласка, як вони мають який вигляд. У них іде довжина 30 см. Далі отаких 4 буде для прикрашання столу під прибори, набори у нас. Червоні та сірі, під стаканники та саме під тарілочки та прибори. Дуже гарні, на 4 особи. Ось таких 6 свічечок. Це натуральний воск, з такими віночками на батареєчках живлення. Вони будуть гарнесенько собі, вічне горіння називається, собі будуть прикрашати стіл, ну або, можливо, вдома, просто ви десь захочете поставити, наприклад. Тому це такий товар, який не залежується. Вони є біленькі 4 штуки і червоних буде представлено 2. Тож, для замовлення, будь ласка, подивіться в описі під даним відео, є контакти наших менеджерів і закупайте такі собі лоти, поки вони ще є в наявності.